Доброго дня, друзі! Хотів би сьогодні поговорити про те, що таке Total Ink Coverage or Total Ink Limit, як це виміряти і як це змінити, якщо нам це необхідно. Отже, що таке Total Ink Coverage or Total Ink Limit? Це максимально допустима кількість фарби на якійсь площі. Коли ми щось друкуємо, ми, нам неодмінно потрібно спитати специфікацію у друкарні. Візьмемо на цьому прикладі. Це газета. І ми бачимо, що тут максимальна сума складових C M Y K виносить триста відсотків. А на цій газеті допущальне нафарблення взагалі двісті двадцять п'ять відсотків. Що це означає? У нас є чотири кольори, з яких, на яких, в принципі, все друкується. Це Cyan, Magenta, Yellow і Key Color. Коли ми хочемо отримати якийсь колір, нам потрібно змішати ці фарби. Наприклад, якщо ми змішаємо Cyan і Yellow, то ми отримаємо, відповідно, чорний, правильно? <laughs> Ні, неправильно, тут треба поставити нуль. Ми отримаємо зелений. Якщо ми змішаємо Cyan і Magenta, то ми отримаємо темно-синій, фіолетовий такий, можливо. Отже, у цій газеті максимальна кількість фарби не має перевищувати двісті двадцять п'ять. Що буде, якщо ми зробимо не так, як написано в специфікації? Можуть виникнути проблеми. Справа в тому, що коли ти даєш більше фарби, то вона може не встигати висихати, або вона буде відображатися з іншого боку газети. Чому це відбувається? Тому що зазвичай газета має дуже поганий папір. Це не секрет. Тож, яким чином ми можемо перевірити кількість кольорів? Якщо ви користуєтесь пакетом Adobe, то це можна зробити в двох місцях. Ні, в ілюстраторі цього зробити не можна. І в Photoshop цього теж зробити не можна. Це можна зробити в Adobe Acrobat Pro, в моєму випадку, а також в Adobe InDesign. Спочатку покажу, як це зробити в Adobe Acrobat. Для прикладу, ми хочемо надрукувати ось це в газеті. Це якийсь шаблон, який я тільки що скачав в Adobe Stock. Для прикладу, я взяв гарну кицьку, тому що скоро Хеллоуін. Кицька на цвинтарі, як ми бачимо. Тут дуже багато чорного, я спеціально вибрав цю фотографію, тому що якраз чорне має максимальну кількість фарб. І зараз ми це побачимо. Тож нам треба записати файл в пі ді еф. Ми йдемо Save a Copy, даємо якусь назву, наприклад, вибираємо Adobe пі ді еф, Save.
Тут залишимо такі установки. Save P D F. Окей. Далі ми відкриваємо наш файл. Ось тут є графа Print Production, Output Preview, Total Area Coverage. Натискаємо на цей button. І ми бачимо все, що у нас відмічено зеленим кольором, як в цьому випадку, має більше трьохсот відсотків. А якщо ми візьмемо дані з іншої газети двісті двадцять п'ять, то це взагалі навіть, <laughs> навіть оця а, плашка, вона також має більше, більшу кількість кольорів. Ось тут, якщо навести курсором, то в цьому місці ми бачимо наші кольори. двісті шістдесят один має оця плашка. Окей. Як це перевірити в InDesign? Ми беремо нашу фотографію, кидаємо її в InDesign, йдемо в Windows, Output, Separation Preview. І ось тут ми маємо теж включити Ink Limit і побачимо те саме триста відсотків в нас стоїть по дефолту. І те саме показує тільки червоним в цьому випадку. Ну що ж, ми бачимо нашу проблему. Як же нам її виправити? Для цього нам потрібен Photoshop. Ми закидаємо нашу фотографію в Photoshop. Йдемо Image, Mode. Якщо в нас фотографія в C M Y K, то ми переключаємося на Color Lab. Якщо в R G B, то можна залишатися на R G B профілі. Йдемо в Edit, Color Settings. І ось тут в графі C M Y K ми маємо зробити наш кастомний профіль. Зараз стоїть фуагра тридцять дев'ять. Вона має максимальний ліміт триста відсотків. Нам треба змінити на, наприклад, ми хочемо зробити для двісті двадцять п'ять. Я беру зазвичай ще трошки менше, я виставляю двісті двадцять. Окей. Тут також в назві ми, щоб не плутатися, напишемо двісті двадцять відсотків. І натискаємо ОК. Тепер в нас C M Y K стоїть на нашому профілі кастомному. Натискаємо ОК, йдемо Image, Mode, C M Y K Color. Бум! Ми бачимо, як сильно просіли кольори, але це, на жаль, те, що ми мали б зробити. Тепер ми записуємо нашу фотографію. Save a copy. Допишемо до неї двісті двадцять відсотків.
І записуємо JPEG або... А, тут навіть немає P N G. Добре. Тут немає P N G, тому що е, в P N G немає кольорів C M Y K. Записуємо Save, Maximum Quality. Е, далі йдемо в Illustrator. Вибираємо нашу фотографію і лінкуємо її на нову. Тут також бачимо, як сильно все змінилося. Спробуємо це перевірити тепер. Записуємо наш файл. Замість копії ми напишемо двісті двадцять відсотків, щоб ми точно знали, нічого не переплутали. Тут нічого не змінюємо. Окей. Відкриваємо його в Adobe Acrobat. Йдемо в Print Production, Output Preview і вибираємо цю галочку. Будь ласка. Тепер проблем немає. Саме такий файл ми можемо вислати вже на друк. Але, звісно, нам потрібно буде ще замінити колір цієї, цієї плашки, тому що, як ми бачимо, вона має більше, ніж двісті двадцять п'ять. І якщо це якийсь колір фірмовий цієї компанії example точка com, то нам необхідно буде з ними зв'язатися і сказати, що цей колір не підходить, що ми маємо його замінити на якийсь інший, тому що в даній газеті ми не зможемо його надрукувати, тому що в них максимально двісті двадцять п'ять. Ось, в принципі, і все, що я хотів вам розказати сьогодні. Дякую, що додивилися. Ставте лайки і підписуйтесь на мій канал.